Який найнебезпечніший напій у світі? Ти думаєш, це алкоголь? Думаєш, це якийсь енергетик? Ні. Найнебезпечніший напій – це той, що ти п'єш щодня. Це солодка газована вода. Ти не здивований? А мав би. Кожен ковток цієї солодкої отрути – це удар по твоєму організму. Підшлункова залоза працює на межі. Інсулін скачками, мозок на солодкій ломці. Вона вбиває не одразу, вона вбиває повільно, день за днем, банка за банкою. Через п'ять-десять років ти прокидаєшся з ожирінням, цукровим діабетом і зламаним метаболізмом. Але ти продовжуєш пити, бо це приємно, бо це смачно, бо ти звик. Ось що робить найнебезпечніший напій у світі. Він вбиває тебе так, що ти навіть не помічаєш. Ти платиш гроші за власне знищення і при цьому усміхаєшся, відкриваючи пляшку. Зупинись, подивись правді в очі. Відмовся від цієї отрути. Сьогодні, зараз, без компромісів. Бо інакше ця газована вода стане твоїм солодким квитком в лікарню.